Вітаю! В ефірі новини події життя студентства від телебачення FrankoTV вже за мить у студії Юлія Девда. Закон про вищу освіту вплине на стипендію, а саме існує загроза її відмінити. Про застосування такого положення поки що відомо небагато. FrankoTV цю тему розвиватиме, проте ми вже готові поділитися тим, що дізнався Юрій Ромас.
Поки усі обговорюють суперечності нового закону про вищу освіту, зміни для самих студентів очевидні вже з наступного семестру. Лише сімдесят п'ять відсотків державників отримуватимуть стипендії.
З впровадженням стипендій, напевно, це також є в якійсь частині добре, бо будуть студенти між собою конкурувати. Тут десь держава думає так само про економію коштів, і ми можемо вже приблизно рахувати, скільки зекономить на стипендії. Мотивація вчитися, мотивація краще здавати сесію, мотивація самому здобувати, бо сусід вам ж не віддасть, бо він з вами прямо конкурує.
У законі також прописано, що розмір мінімальної стипендії не може бути нижче рівня прожиткового мінімуму.
Цю норму не виконують, тому що у нас зараз в країні дуже складна ситуація. Тому ще до цього ми не дійдемо. Як мінімум десь за два-три роки, я думаю.
Студенти реагують на таке нововведення по-різному.
Це новина для мене, я не знала.
Я сподіваюся, що я попаду в ці сімдесят п'ять відсотків.
Що це стимул краще вчитися, напевно.
Ну, так як я на платному, то мені, мені байдуже.
Будемо страйкувати?
Юрій Ромас, Юрій Мельник, FrankoTV.
У Франковому університеті обговорили ідею створення єдиного студентського телебачення. Ініціатори намагаються залучити до неї в провідні виші Львова та мають намір створити єдину редакційну групу. Про перспективи розвитку ще одного медіа у сюжеті Ніни Сукач.
Схеми розвитку молодіжного телебачення обговорили на черговому зібранні студентської ради Львова. Студенти факультетів журналістики, досвідчені медійники та активісти висловили власне бачення цього проекту. Єдине для всіх чи локальне телебачення – таким було основне питання дискусії. Голова студради Львова Євген Филипець зазначає, бажання працювати є, треба тільки сформувати редакційну колегію та зробити спільний ресурс.
Краще працювати загально. Коли ми е, і FrankoTV зробило е, крок щодо цього напрямку, вони готові е, поміняти своє лого і ввести свою команду в спільний загальний проект, але щоб це був проект загальноміський, а згодом і загальноукраїнський.
Самі ж студенти досить скептично ставляться до подібної ідеї, мовляв, проблем не уникнути.
Кожен заклад має різну специфіку, різні події, різні журналісти, якщо навіть є в кожному закладі, вони розуміють це по-різному. Просто те одне, напевно, що відрізняє нас від інших вишів, це те, що ми знаємо, що таке інформаційні стандарти.
Не обійшлося без порад старших колег, уже задіяних у медіасфері.
Ви маєте головне знати, що ви робите це для себе, а не для ваших батьків, як, як тут теж звучали такі фрази, чи для якихось інших громадян бальзаківського віку.
Уже до вечора було ухвалено резолюцію про створення робочої групи студентського телебачення із представників кожного вишу Львова. Крім того, передбачено заснування редакційної комісії та координаційної ради. Ніна Сукач, Юрій Мельник, FrankoTV.
У зв'язку зі скороченням навчального семестру на зимових канікулах студенти проведуть більше місяця. Часу, щоб спланувати своє дозвілля, достатньо. Що саме робитиме молодь впродовж свого законного відпочинку, в опитуванні Регіни Лізогуб.
Я планую зі своєю подругою відвідати Європу. Може, поїдемо в тур, наприклад, Париж, Амстердам, Берлін.
Командою вирішили відвідати багато міст. Напевно, поїдемо в Німеччину, відвідуємо багато архітектурних споруд, які там є.
Планую відвідати Польщу, Німеччину, Голландію, Францію ще думаю, але так як я бідний студент, грошей нема, то думаю, їздити автостопом. Прийдеться ще знайти якусь одну таку ж саму неадекватну людину, як і я, яка погодиться на це.
Відпочивати, їхати додому. Можливо, в гори.
Вчитись. Серйозно? Та серйозно, репетиторів побільшало в два рази.
Відпочити трошки більш-менш кудись в гори з друзями.
Я їду в Європу. Поїду додому, проведу час з батьками, мабуть, поїду кудись відпочивати.
Скоріш за всього працювати.
Так, збираємося влаштуватися на роботу, тому та що ще робити в цей вільний час? Треба якось його провести з пользою.
Буду зустрічати Новий рік з батьками і поїду до бабусі допомагати вигрібати сніг.
Я буду сидіти вдома, дивитись сумні серіали про любов. Сльози будуть капати на бороду, і вона буде рости ще більше.
У святкову відпустку йдемо і ми. Нові випуски дивіться вже шістнадцятого лютого у новому дві тисячі п'ятнадцятому році. Втілення усіх мрій, незабутніх свят, чудових подарунків та дива у житті. Залишайтеся з нами та бережіть себе.